Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і відверто поговоримо про компанію Качай Гроші. Сайт буде в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео, де ви можете отримати при першому зверненні суму до п'яти тисяч гривень на двадцять днів, якщо ви новий клієнт. При повторному зверненні на двадцять днів вже п'ятнадцять тисяч гривень. Акційні умови надаються при першому зверненні для нових клієнтів. Якщо ви маєте промокод, теж можете отримати знижку при повторному зверненні. Нагадую, що компанія Качай Гроші є під управлінням ен бе у і має ліцензію, яка надає право давати клієнтам кредити на власні потреби. Не забувайте, що пільговий період індивідуальний в кожній організації Качай Гроші. Саме зараз це двадцять днів. Щоб ви розуміли, для оформлення кредиту в Качай Гроші вам потрібно мати перше – особисті документи, паспорт та податковий номер. Друге – мати вік від вісімнадцяти років. Третє – особисту банківську картку, де вам компанія перерахує гроші, номер мобільного телефону та електронну адресу поштову. Це чотири, що вам потрібно мати. Позика надається у режимі онлайн, і ви можете все оформити, не виходячи з дому, на сайті в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео. Про те, що організація проводить постійно акції для того, щоб ви розуміли, це робиться для того, щоб клієнтам було комфортно сплачувати послуги кредитування. І не забувайте, що Качай Гроші – це не тільки кредит, це просто ваш фінансовий партнер. Ніяких немає поручителів. І не забувайте, що зниження процентної ставки робиться для того, що я вам і вже казав, для того, щоб було комфортно сплачувати за послуги кредитування. Для оформлення кредиту я вам все сказав, що потрібно, і відверто кажучи, що якщо ви берете суму на власні потреби, це можна зробити за декілька хвилин. Все. Тобто за вісім хвилин, як тут на сайті написано, про це займає видачі грошей при першому зверненні. Це саме так. При повторному зверненні ви за дві хвилини отримуєте гроші на вашу картку. І все, користуєтеся, далі погашаєте через термінал платіжний, там без комісії також є можливість. Або сплачуєте карткою вашою, це можна робити навіть і в приват двадцять чотири, оплатою у режимі онлайн або банківським переказом. Я вам раджу почитати відгуки, від компа-, що є на комп-, на сайті компанії Качай Гроші, і слідкувати за акціями, які зараз проходять для клієнтів.